Вітаю вас, козаки і козачки. Знову House Flipper. Коротше, я не знаю, що познімати, і тому знімаємо House Flipper. House Flipper два я поки не можу знімати. І пограємо поки в це, не знаю, хоч, хоч щось. І виберемо собі завданнячко. Я хочу зберегти традицію. Добрий день, мій начальник щороку влаштовував різдвяну корпоративну вечірку для всіх працівників. Тепер, коли він вже на пенсії, я б хотів продовжувати цю традицію, проте мені знадобиться допомога з підготовкою будинку. Ой, мені здається, вже новий рік вже пройшов, Різдво теж. Виберем, я не знаюся на ремонтах і мені потрібна допомога. Я купила великий будиночок, який потребує генерального. Ой-ой-ой-ой-ой. Це, напевно, теж дуже великий. Тоні, все, я у бабусі. Я унаслідував будинок бабусі, моя дружина дуже задоволена. Вона любить класичний старовинний стиль. З іншої сторони, можу сказати, коротше, беремо цей, ладно. Ну і що, ось такий будиночок маємо. Вулиця, до речі, теж дуже охайна, вон якась Ауді чи що стоїть. Ну, коротше, да, будиночок прикольний. І ми заходимо. Дуже, дивись, так приємненько. Нам тут потрібно просто почистити забруднення, навіть не знаю де. Та й не видно, ти подиви, плита. А, ні, є якісь певні. А, в нас ще ж, я про карту забуваюсь, десь, напевно, може тут. Так. А, знищити стіни. Нам потрібно ось тут знищити стіну. Ну, таке я люблю. Ось тут, напевно, да? Тако. Оп. Добрий день. Правильно, а навіщо ходити? Ось оце ходи собі, щось шукай. Когось шукай. Все, кайф. Новий пункт здібностей ще й відкрив. Вміння. Е, сила, демонтаж, швидше на двадцять п'ять. О, є. Ну, кайф. Завданнячко. Так. Чи ще в нас не все? Ага. Так, з цим окей. А ну, да? Це в нас стала така вітальня з елементами кухні. Давай ми одразу просто почистимо. У нас десь тут забруднення і ось тут є. Ми зробили. Продати предмети нам треба. Диван. Так. Крісло. Ага. І купляємо. А, що ж ми купляємо? Ми купляємо, у нас е, є ось такий підбірчик. Давай ми підберемо його. О, ось таких, так?
Диви, прям буде дуже гарно. А чому він не стає? Бо треба відвинути. Е, зажмем. І тако десь сюди поки. Зараз ми його купимо. Такий, да? Такий посвітліше може. Ну ладно. Ось так. А чого це він не хоче ставати? Тут все одно <laughs> заважає. Зараз заберемо цю штучку взагалі сюди. Ось цю штучку ми передвинемо ось сюди. І от тепер, якщо він не стане, я ображуся, вже буде... Хотів, звісно, в квіточку. Ану. О, він стає. Давай ми ще разочок оберемо. Отакий з візеруночком. Беремо. Так, так. Ось так. Беремо. О, ось так. Треба купити підвісний телевізор. Його, звісно, бажано... Ну, теж якось. Отуди б його. Правильно? Щоб і людям було зручно дивитися. Ну да, треба його сюди. Давай ми просто перенесемо трошечки картини. Чи це фотографії? Ну, коротше, ви зрозуміли мене. О, отак. І тепер у нас телевізор прям має дуже неймовірно. Так, так, так. Все, кайф. Тут є. З цим ми зробили. Заходимо сюди. А, нам тут теж треба просто продати ліжечко і диванчик. І купити, нам просто купити ось таке ліжечко, диви. О, ось. Ну, ну, о. Доволі і непогано. Стільки завдань мало. Але, капець. Давай ще пошукаємо. Йдемо шукати, що нам ще треба. Ого, в підвальчик давай потім. Тут у нас теж все поки гладенько. Спускаємось. Ого! Отут так, тут грязненько трохи. Е, давай ми це і тако зробимо.
Так. Так. Ага, тут у нас бруд. І тут бруд. Ну, трошечки пішла така пліснява, але що поробиш? Світло. Ох, давай одразу приберемо плісняву. То таке буває, тим паче це таке підвальне приміщення, то я би не сказав, що це прям дуже погано. Так, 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 так і так. Сміттячко є. Ага. Ось. Є ще тут обруд. Є, нам потрібно продати. Е, що це продати? Гаражний стелаж. Три штучки. Угу. Що це ще? Немає більше? Ого, тут стільки всього треба. Давай пофарбуємо. Фарбуй кольорами. Ось отак. Ні, отак, я думаю, має достатньо. Плиточку для підлоги я б одразу ще б вибрав. Ох, але тут такі темні. Ай-яй-яй, я забувся. До речі, дуже зручно отак, типу, тільки щолк. І не паришся. Давай ми беремо нашого валіка. Не знаю, зараз подивимося. Зафарбуємо одну стіну. Подивимося, як воно нам взагалі піде, не піде. Я би все в один колір, коротше, подивимося, як воно там взагалі має в нас бути. Ну, на, наче класненько виходить. Зараз подивимося, може я просто не вмію з'єднувати е, кольори. Якщо що, просто купимо ще ту баночку. І зробимо просто гарненько. Має вийти топчик. Оп, оп. Так, диви. Ні, та все одно. Однотонно, так, ну, монотонно, так гарненько, кайф. Е, давай ми цю штучку продамо. М-м, що нам треба купити? Стіл закуток. І нам треба десь ось тут тоді, правильно ж виходить? Чи ні? Нам би тоді цю штуку забрати. А її поки сюди. Ось тут би я влупанув би стіл закуток. Хоча це комп'ютерне таке містечко.
Чесно кажучи. А хоча, ну, взагалі прекрасно ось тут тако. О. Так, тепер ми беремо крісло. І ще б я вибрав, може б, колір якийсь інакший, такий чорненький. О, сіренький, ти диви, йо. Ось так, тако. Далі беремо. О. Ну, у всіх таких крутих геймерів системник стоїть прямо зверху. О, моніторчики. Так, ось. Один ось так. Його б, звісно, побільше, нема більшого. Ладно, беремо. Так, клавіатура. Гральна мишка, ти шо? Оба. Так. <coughs> Софа у нас є. Так, зараз, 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 зараз. Оце тако сюди. Трошечки. Е, в нас ось це осталося, і я не знаю, воно трохи нам схоже як на цей. Як на хлам трохи. Ось тут, напевно, да. Отут йому це місце. Так. Ой-ой-ой, диви, ось сюди і сюди. Кайф. А ну. Ю, оце дуже-дуже гарненько. Ага, цю штучку поки сюди. Це ми тако. Ця темка поки йде сюди. Дуже-дуже гарно зараз буде. Зараз де ці джойстики. Нехай буде тако. О, дивись. Оп, оп, оп. О, є. Берем тако. Дуже гарненько. Ось так. О.
Е, тільки щось не розумію, чому так. О. Нехай то буде вже так. І цю штучку десь. Ну. Так, давай сюди. Да, пропелер нехай тут буде, де він буде тако дути. Включаємо, включаємо, включаємо. А, це я не можу вимкнути, так? Ой, файна, файна. Дуже файна, мені подобається. А, ну давай ще цю штучку ми тако розвернемо. Не знаю. О, а, ось тут так поставимо чисто для заднього фону. Мені здається, кайфи. Ось тут би можна було теж би щось зробити, але все одно кайфи. Дуже гарно, так приємно. Давай тоді завершити. Так. Ось і усе, козаки і козачки. Серія була дуже цікавенька, така легенька, лайтова. Я надіюсь, вам це дуже сильно подобається. Ну і все, ставте вподобайки і до побачення.